Кіровоградських патрульних вчать самооборонятися. Тренують їх призери європейських змагань. Нагадаємо, нові поліцейські після тримісячного навчання на вулиці Кіровограда вийшли наприкінці квітня. Підвищувати рівень їх кваліфікації продовжують. Патрульні протягом року будуть проходити вогневу і тактичну підготовку, вчитимуться бойовим самооборонам, роботі із спецзасобами. Як проходить навчання, дивіться в нашому сюжеті.
Олена Косарева до служби в поліції працювала педагогом. Жодного досвіду із бойовими мистецтвами не мала. Тренування із синці сприймає як новий досвід.
Для мене все нове в бойових мистецтвах. Ніколи мені в моєму житті не доводилося застосовувати фізичну силу. Я вважаю, що я гарно володію, скажімо так, ораторським мистецтвом, більше переконую людей.
Серед патрульних є й колишні тренери та майстри спорту. Вони допомагають менш досвідченим опановувати ази самооборони. Кажуть, найнебезпечніші правопорушники – це люди на підпитку або одурманені наркотиками.
Це може бути і твереза людина, не обов'язково вона повинна бути в стані сп'яніння алкогольного чи наркотичного. Але і такі товариші, які в стані сп'яніння, являються найбільш агресивними.
Тренери наголошують, щоб зупинити нападника, не обов'язково мати відмінну фізичну форму, достатньо володіти технікою. Поліцейські моделюють можливі ситуації і відпрацьовують прийоми.
Во-первых, это быстро, эффективно, и на человека очень быстро можно одеть кайданки. На украинской мове кайданки, наручники, то есть, чтобы обездвижить его, чтобы он не надал вреда ни полицейскому, ни окружающим людям, ни сам себе. Сейчас мы с коллегой продемонстрируем вам этот прием, то, что мы сейчас отрабатывали на сегодняшнем занятии.
Такі тренування проходять двічі на тиждень по 2 години. Патрульні відпрацьовують найкращі бойові прийоми боксу, вільної боротьби, дзюдо та кікбоксингу. Триватиме курс протягом року. По завершенню кожен поліцейський складатиме іспит.
У нас раз на 3 місяці проводиться залік. Восени у нас підсумкова перевірка. Після підсумкової перевірки, якщо поліцейський не здає, він буде звільнений по профнепридатності. Тому фізична підготовка у всіх має бути на відмінно.
Інструктори впевнені, що за цей час кіровоградські копи стануть професіоналами нічим не гіршими за американських чи канадських полісменів. Яна Семенюк, «День за днем».